Це просто жахіття! Але відбірне і довершене. Найжорсткіші історії Джунджі Іто зібрані під однією палітуркою. Давайте їх розкриємо. Я дуже люблю химерні оповідки Джунджі Іто, завжди чекаю на нові переклади і анонси. Ця книжечка яскраво бірюзова, з матовою обкладинкою, і в неї є лясе, що дуже зручно. Тут у нас 9 історій, які викликають спектр емоцій від цікавості до мерзенності і огиди. Деякі з них ви могли бачити в екранізаціях, але лише деякі, збірка не є екранізована повністю. Кулі, які хочуть повісити вас, химерна платівка, за яку можна і вбити, невимовно страхітлива модель, реально вона мені снилася в кошмарах. А ще й маєток з живими маріонетками і не тільки. До кожної історії є коментарі автора з подробицями створення цих історій. Також до передзамовлень доклали маленькі листівочки з персонажами збірки. Вони матові і дуже приємні на дотик. Від цих оповідок буквально приймають дрижаки. Ах, не читайте це на ніч.